Мікрофон у дітей. Історія про шофар. Маленький єврейський хлопчик почув звук шофара у Рош ха-Шана і здивувався.
Чому шофар звучить сумно у святковий день? Мудрий старець розповів історію.
Жив був цар, який відправив свого ж сина вивчати мудрість у далекі країни, дав йому гроші, слуг і благословіння у дорогу. Принц поступово відкривав нові світи, але поступово забув про дім. Гроші закінчилися, слуги пішли, і він залишився сам працювати за їжу. Минули роки, принц забув свою мову, палац і навіть те, що він син царя. Жив як простий бідняк. Але одного дня щось прокинулось в його серці, і він згадав, що в нього є батько. Не пам'ятаючи слів, він закричав.
Тату, тату, ми як цей принц цілий рік забуваємо, що у нас є батько на небесах. У Рош ха-Шана ми згадуємо і кричимо через шофар. Тату, хочу додому. Всевишній чує наш крик і прощає помилки. Шофар – це голос туги, але також надії та любові.
Останній звук шофара ми почуємо з вами разом у кінці Йом Кіпура. Гмар Хатіма Това.
Ду-ду-ду-ду-ду.